Поговоримо про те, що таке кольорове кодування і для чого воно використовується. Кольорове кодування – це різні кольори прибирального текстилю для того, щоб запобігти перехресному зараженню. Яким чином це побудовано? Серветки, це найбільш проблемна зона, мають чотири базові кольори. Серветки, це найбільш проблемна зона, мають чотири базові кольори: зелений, блакитний, жовтий та червоний. Відповідно, ці кольори призначені для обробки певних видів поверхонь. Які поверхні, поговоримо в наступному слайді. Зелений колір – це чисті приміщення, і їх серветки зеленого кольору використовують в процедурних кабінетах, таких як маніпуляційна, перев'язувальна, оглядова, в операційних, в зонах з підвищеними вимогами до чистоти та в зелених зонах Це Ес Ве. Вони використовуються для всіх поверхонь, які обробляються в процесі прибирання і не використовуються на поверхнях, які обробляє медсестра. Синій колір ми використовуємо для загальних приміщень. Серветки синього кольору призначені для обробки поверхонь в кабінетах персоналу, палатах пацієнтів, постах медсестри, технічних приміщеннях, синіх зонах Це Ес Ве та інших загальних зонах. Це серветки, які використовуються для всіх поверхонь за виключенням умивальників, унітазів і все, що стосується жовтого і червоного кольору. Жовтий колір ми використовуємо для санітарних приміщень. Серветки жовтого кольору у нас призначені для умивальників, душових, ванних, всіх поверхонь в санітарних кімнатах, крім червоних, і при потребі, якщо необхідно відокремити перев'язувальну і маніпуляційну різними видами серветок, тоді ми використовуємо жовтий колір перев'язувальних. Це для всіх поверхонь, які обробляються в процесі прибирання, і у випадку перев'язувальних вони не використовуються на поверхнях, які обробляє медсестра. Червоний колір – це більш брудна зона санітарних приміщень. Вони використовуються для унітазів, пісуарів, біде, зони навколо них, унітазних щитках, урнах, червоних зонах Це Ес Ве. Використовуються для всіх поверхонь, які потенційно можуть бути заражені біологічними рідинами та екскрементами.